Щось заважає тій медитації. Місце сили у вас вдома. Таку енергетику, яка буде сприяти вашій духовній практиці. Так, відкрив холодильник, щось смачненьке там є. Місце там, де я медитував, таким ореолом покрилось. Так? Охолодити свій розум, зробити його більш концентрованим. Намаскар. Всі ми знаємо, існують святі місця, місця сили, де люди, йоги медитували тисячами років і створили таку атмосферу неймовірну. Коли ви сідаєте в це місце, робите там медитацію, і вах, ви просто летите в небо. <laughs> Так, медитація, настільки йдете глибоко. Існують такі місця, коли якась людина медитує в одному місці, довгий час там починають скопичуватись позитивна енергія. Так, позитивна енергія, яка сприяє медитації. Це можна зробити в нас вдома. Не обов'язково їхати в Індію, йти в гори, там в ліс. Там ви можете просто зробити таку от тантра-піта. Піта – це означає місце, тантра, це тантра, система практик, тобто місце сили, таке от, грубо кажучи. Як зробити місце сили у вас вдома? Як це працює? От ви помітили, що в кожній вашій кімнаті, допустимо, у вас є декілька кімнат в квартирі, так, якщо є, допустимо, ти заходиш на кухню, в тебе з'являється який настрій? Правильно, ти хочеш їсти. Навіть якщо ти, може, не голодний, ти зайшов, ти дивишся, хтось там може щось готувати, там може якісь продукти лежати, фрукти дивитись смачні на тебе. <laughs> Так, відкрив холодильник, щось смачненьке там є, в тебе починає слина виділятися вже, там, якби хочеться їсти, в тебе автоматично настрій от їди. Ти заходиш в спальню, де ти спиш зазвичай, лягаєш в ліжко, і в тебе починається такий от спокій, ти хочеш заснути так чуть. Чи ти сідаєш там, де ти працюєш, твій робочий кабінет, ти заходиш туди, автоматично в тебе така атмосферка, хочеться щось зробити. Кожна кімната має свою якусь певну енергетику. Чи там кімната, де ви з друзями зазвичай сидите, спілкуєтесь з родиною, там дивитесь якісь фільми, тобто це теж своя атмосфера різна. І кожна частина вашого дому має свою абсолютно різну атмосферу. Там чи в туалет заходиш, <laughs> там теж своя атмосфера. Ну, зрозумійте суть, так? І от круто, коли у вас є в домі місце, де ви робите тільки медитацію. Можна відкрити окрему кімнату собі для цього, так виділити. Але кожен може виділити хоча б собі куточок для медитації. От одного разу я жив довгий час у Львові, я знімав квартиру. У мене була своя кімната, і в тій кімнаті в мене було місце, де я тільки медитував. Я ще тоді не сидів отак от рівно, мені було важко, я сидів біля стіни. Так? І я Постійно спирався на стіну. І коли мені прийшлося з'їжджати з тої квартири, щось 1,5 роки чи два я там прожив, коли я переїжджав, я дивлюся, а місце там, де я медитував, таким ореолом покрилось. Так? Тобто настільки довго я там сидів, що я почав спиратися, і воно чуть, якби, видно було, що хтось там спирається дуже довго. Такий от ореол <laughs> з'явився, прийшлося відмивати. От. Настільки я там довго сидів в одному місці, але як тільки я сідаю в це місце, тільки схрещую свої ноги, закриваю очі, автоматично починається медитація. Автоматично. Тобто ти сідаєш, у тебе вже настрій такий, що ти помедитував. <laughs> Так, розумієте, от цінність такого місця виділити в себе в квартирі, знайти десь той простір, де ви будете тільки медитувати і все. І де тільки там ви можете сідати. Бо якщо там дружина ваша медитує чи діти, теж вони там можуть тільки медитувати. От. Знайшли собі таке місце, виділили, сказали всі, там ми тільки медитуємо, і все, більше нічого ми там не робимо. Ми там не їмо, не сидимо, фільми не дивимося, там не спочиваємо, ми сідаємо там конкретно в медитацію. Через деякий час, це не тиждень, може і не місяць, але довший час, ви створите там спеціальну атмосферу, таку енергетику, яка буде сприяти вашій духовній практиці. Це от один з таких от секретів для того, щоб було легше медитувати, ви створюєте собі атмосферу таку вдома, таке от місце спеціальне, де ви можете сісти і помедитувати. Ось такий от секрет, тож практикуйте. Також важливі ритуали, які ви робите перед медитацією, тобто як ви підходите до цієї медитації. От для мене дуже важливо, щоб я був в чистоті, щоб одяг мій був чистий, щоб тіло моє було чисте, щоб думки мої були чисті, коли сідаю в медитацію. Якщо я відчуваю, що якась забрудненість на одязі, то, допустимо, прийшов з пробіжки, одяг не змінив, так і тому одязі сидиш медитувати, і воно якийсь дискомфорт в тебе в тілі зовсім, не то. Так, щось заважає тій медитації. Я особисто люблю прийняти душ, якби зробити якусь розминку, так, проснутися <laughs> нормально, і тоді сісти в медитацію. Важливо, як ви підходите до цієї медитації, які кроки ви робите перед тим, як сісти безпосередньо. Рекомендую дуже робити кіртан, це практика медитації, але з мантрами. Сидячи ми медитуємо з мантрами, а тут ми ці мантри співаємо. У нас є на каналі кіртан Бабанам Кевалам, мій наставник Дада Гунатмананда, він записав відео, можете всі глянути. Дуже багато є різних варіацій мантри Бабанам Кевалам. Тобто ми що робимо? Можете в те ж саме місце сісти, собі поспівати кіртан, включити якусь мелодію і підспівати, а ще найкраще зробити танець Лаліта Марміка. У нас також, можливо, є відео на каналі, як це робити. Тобто ви Робите мантра-медитацію, співаючи, це заспокоює ваш розум. Просто ви прийшли з вулиці, у вас до сих пір якісь ідеї є, якісь думки про то, там, ви були на роботі, у вас якісь думки про роботу залишилися, у вас розмова з якоюсь людиною була, до сих пір ви ту розмову прокручуєте, якісь думки і так далі. А мантра, що таке мантра? Ман – це розум, тра – це те, що звільнює. Тобто це звук, який звільнює наш розум. Звільнює наш розум від тих зайвих думок, тобто думки можуть бути корисні, вони там навіть можуть бути потрібні, у нас є якась робота, у нас є багато різних задач, але от зараз у нас задача помедитувати. І нам потрібна мантра, щоб очиститись від цього всього і направити розум на оцю вищу ідею, що вища свідомість – це все, що навколо. Тобто ви чисті, ви можете прийняти душ або напівванну. У нас також є відео про те, як робити напівванну, в'япака шаучу, як охолодити свій розум і зробити його більш концентрованим. Ви зробили кіртан, після кіртана ви сідаєте в то місце, де є спеціальна атмосфера, де ви тільки медитуєте. І у вас буде дуже крута медитація. Давайте зараз візьміть собі такий челендж для себе, створіть для себе місце, і в цьому місці тільки медитуйте. І через місяць подивіться, наскільки легше, чи, можливо, не легше стало медитації. Можливо, ви вже таке робите. Інтуїтивно ви прийшли до того, що круто мати якесь місце, де ви робите медитацію. От напишіть в коментарях, що ви думаєте, як у вас це виходить. Попрактикуйте, через деякий час подивитесь, теж напишіть в коментарях, задавайте якісь питання, що у вас є. От така проста практика, яка дозволить покращити вашу медитацію. Що ж, бажаю практикувати і гарного дня. Намаскар.